Хлопці, всім привіт! Давно просили, ось, кстати, Колька несе вулика. Отакий. Повний вулик бджіл з медом. Оце одна людина бере спокійно, короче. Зараз ремарочку сейчас, да? Коль, підставляю, да, спочатку під цей, а цей легший, всередину його закидав. Так, в общем, всім привіт. Всім привіт. Про що відео? От, хочу, е, давно знімаю на телефон, може, не така велика якість. Третя ходка на соняшник. Короче, замахався капець. В общем, е, почекай, не закривай, хай буде відкритий. Тобто хочу показати, е, що я. Набирай поки води, бджолам ще набери. Чи... Да. В общем, е, чим возимо? Значить, машина у мене, е, автомобіль. Е, Renault Kangoo, довга база, дві тисячі двадцятий рік. От. сто десять лошадей, короче. Ну, це, скажімо так, сама мощна лінійка по двигателю. Вот, значить, шість передач. Ну, таке, не, не автомобіліст, короче, розказую, що є. В общем, е, по тягі, сразу по автомобілю, короче. Тут дві- движок дизель, короче, один і п'ять, значить. Но для понимания, оце зараз я прицеп, оце зараз загрузив. От, то есть я беру на прицеп двадцять чотири повних вулика, повнющих. Ну, скільки буде вулик з пінополіуретана і повний з бджолами, і там медом, що там розплод, що є. В одному вулику, ну хай він буде, хай навіть кілограм там двадцять п'ять хай буде, да, умовно. Тобто двадцять чотири вулика я взяв, це вже скільки в мене вже півтони. Прицеп, плюс ще кілограм чотириста, мабуть, може триста, хрен його знає. Це ну, так от по вазі, короче, да, що я неї вожу, по максимуму. От. І всередину у мене ще стає е, шістнадцять вуликів, це якщо десятирамкове. Оце зараз у мене стоїть е, шестирамкове. Тобто шістнадцять, шістнадцять, вісім вуликів вниз, вісім вуликів наверх. Тобто виходить двадцять чотири плюс шістнадцять, тридцять, сорок вуликів зараз я беру. Значить, е, це якщо вони однокорпусні. Зараз я покажу. Це при умові е, сорок вуликів я беру. Якщо я їду десь, ну, на дальнє розстояння. На дальнє розстояння я не їду. І це ще така є умова, що закритий прицеп повністю. Значить, якщо я їду десь тут по місту і мені треба ще більше взяти, я беру ще більше. Я відкриваю борта, ось о, е, усилені цепі, все усилене. І я ось ставлю і ще одного вулика. Тобто у мене прицеп зроблений так, що я з відкритим бортом догружений. Бачите, як у мене стопи, ну, габарити, стопи, все видно. Тобто я навіть догружений, можу їхати з відкритим бортом. І я сюди до цих двадцяти чотирьох ставлю і ще два ряда вуликів. Тобто перший ряд і другий ряд. І в'яжусь ремнем, тобто ви поняли, як, як воно стоїть. Відкритий борт і ще шість вуликів, тобто вже тридцять в прицепі. А потім длинним скрепом, широким лентою, обтягую. Якщо Прям дорога буде легка, і там по асфальту, там ніде там петлять сильно не треба. Я можу зняти колесо, скинути цього борта і ще шість вуликів взяти. Тобто вже не двадцять чотири, а тридцять шість я беру на прицеп. І це все машина тягне спокійно. Более того, я скажу, я коли на трасу на ній вилітаю, я з вуликами дев'яносто тулю, як, ну, якщо я дорогу знаю, там, мається в виду там ями, повороти, <laughs> воно все, що, ну, що вам розказувати. От, в общем, отаким ми тягаємо прицепом. Якщо, ну, в основному ми їздимо, я лучше їжджу недалеко, і лучше я зроблю дві ходки і постійно закритий я їжджу. Це поначалу я їздив, то балувався з відкритими прицепами. От, зараз я покажу. От, зараз ми возимо отако два етажа, і в мене є ось ще такий, коли робили мені прицеп, а прицеп, кстати, два з половиною всередині, це внутрішній розмір, на метр вісімдесят. Якраз стає моїх три вулика. Дивіться, бачите? Не треба їх ні скріпляти, нічого дополнительно. Тобто, навіть якщо акуратно, можна навіть не стяжку не, не робити. Просто їх поставити один на одного і зверху додатково. В общем, зроблено так, що є маленький додатковий карман отут. Тобто, що, для чого це? Якийсь поддон, якусь покришку, от, якісь там мішки, маски, шмаски, димар, знаєте, як завжди, то запалив димаря і поїхав з тим гарячим димарем. Отут все воно тут у мене валяється. От, по прицепу, ну так от. Що, що, що тут розказувати? Повністю оцинкований, усилені оці ступні, по них можна ходити, по цьому можна гарно ходити із цим самим, із, е, з весом, з вагою прям. Єдине, що я, хлопці, провтикав у цьому прицепі, в ньому тільки нема тормозів. Єдине, що я провтикав, я попросив Вадима, всі знають цього Вадима, який робить в Білій Церкві ці прицепи. Дзвоніть, узнавайте. Не то, що там реклама. Кажу, зроби мені дишель. Кажу, він таким, як насчитав дишель, там чи півтора метра. Оцей. Кажу, та ні, це, кажу, довго, нахер воно мені треба. Зробив він мені трохи коротшого, це такого метро, на пів, на пів метра коротшого це дишель. Проблем немає, я і по городу їжджу, я в Дніпропетровськ на ньому їздив за шістсот кілометрів з цим прицепом. Возився. Ну і що з додаткового? То світ. Додатковий, додаткове світло в мене. Я коли назад здаю, в мене ззаді так, ну, таке дебеле світло хороше. Хух, ну, в общем, це те, що я вам хотів показати, чим возимося. Це на Дніпр, кстати, їхав. В прицепі була тона. Була тона. І десь, мабуть, на по обочині наїхав, коротше, і позлітали ковпаки, коротше, були не прив'язані. В общем, така в мене машина, отаке ми возимося. От. Що вам ще показати? Ну, все. І, а, і ще знаєте, що я хотів ще додати? Дивіться, коли я робив оцього прицепа, мені робили, я відразу попросив, тобто ми оці висота бортів. Ну, в кого вулики, тобто мої, тобто, ну, будь ласка, це ще дуже багато моїх вуликів у людей. Значить, дивіться, ось тоді, ось дно, дно. Ось дадановський корпус, грубо говоря, ось дадановський корпус. І ось буде отак от криша. Тобто, бачите?
Тобто в мене ще ось такий кусок не достає. Тобто для чого це робиться? Це зробилося для того такий високий борт, щоб другий ряд, коли ви поставите, щоб він зафіксувався на криш, ну, в цьому самому, нікуди не їздив уже, поняли? Щоб не вийшло так, що в мене можна було зробити борта нижче, і отак от криші виглядали би. І я зараз би поставив би наверх вулики, і вони б тако могли би якби з-під скрепа виїхати, грубо говоря. Тобто, ну, щоб ви розуміли. Соответственно, і тент зроблений таким чином у мене, що я до гори, якраз у мене тент на два етажа вуликів. От, ну, це остання ходка, самі такі. Вже вони з медом, коротше, ще тут трохи. Вже з магазинами воно все не влазить в одне. В общем, дурдом. Отак от я виглядаю, постарів, бачите. Бля. Старий вже, старий, вже не вистачає в мене сили це все тягати. Все, всім гарних медозборів, всім дякую, що дивитеся. І окрема подяка всім, хто ставить лайки і пише коментарі. Бувайте!